Громадські активісти, які заробили репутацію борців з корупцією, теж заповнили електронні декларації. І тепер ми бачимо їхні статки. За перше місце у рейтингу найзаможніших антикорупціонерів змагалися нардепи Сергій Лещенко та Світлана Заліщук. Нардеп від БПП внесла в е-декларацію дві київські квартири на 42 та 158 квадратів відповідно, а також 9,5 тисяч доларів та 600 тисяч шведських крон. Сергій Лещенко, що посів другу сходинку, задекларував київську квартиру у 60 квадратів та ще третину іншої квартири у столиці. Якщо взяти середню вартість столичного, ця нерухомість потягне на 100 тисяч доларів. Загальна сума статків Лещенко сягає 257 тисяч доларів. На третьому місці нардеп та громадський діяч Ганна Гопко. Голова комітету Верховної Ради з іноземних справ записала на себе львівську квартиру на 52 квадрати та трохи меншу квартиру у Києві. У діючих цінах це 96 тисяч доларів. До цього варто додати 1500 квадратів землі на Львівщині та будинок у 300 квадратів. Четверта сходинка дісталася Тетяні Чорновол. В неї майже 11 тисяч євро та 15 тисяч доларів готівки, а також більше 10 тисяч євро на рахунку у банку. До цього треба додати два скромні авто – Chevrolet Aveo та Mitsubishi Lancer. П'ятий у рейтингу активістів – комбат Семен Семенченко. Депутат від «Самопомочі» тримає готівкою 23 тисячі зелених та 20 тисяч гривень. Сам нардеп орендує номер у готелі. Їздить екс-комбат на орендованій машині, адже свого автотранспорту в нього, згідно декларації, немає. Шостий у рейтингу журналіст та нардеп Мустафа Наєм. Він володіє п'ятою частиною квартири в Києві. Готівкою назбирав 6 тисяч доларів та 10 тисяч євро. На сьомій сходинці за статками опинилася депутатка від «Батьківщини» Надія Савченко. Вона внесла в декларацію київську квартиру на 75 квадратів, де живе разом з мамою та сестрою. Крім того, з 96-го року родина Надії володіє акціями універмагу «Україна». І восьме місце у активіста та нардепа Володимира Парасюка. Він задекларував годинник Samsung за 8 тисяч гривень. Народний обранець написав, що йому цей гаджет приніс Святий Миколай. А ще iPhone 6 і iPad. Їздить нардеп на Шкоді Супер Б, яка йому не належить. І найбідніший активіст нашого списку – головний ілюстратор країни Єгор Соболєв, посів останнє, дев'яте місце, заробивши у 2015-му 78 тисяч гривень. Також нардеп має два будинки у Київській та Полтавській області. Єдиним автомобілем у декларації Єгора є Мазда, якою володіє дружина нардепа.